Молочний зуб. Сьогодні чудовий день. Бублик і зірочка гуляють неподалік від дому і насолоджуються гарною погодою.
<laughs> О, привіт. <laughs> А де твій зуб? Вибили? <laughs> Ні, він сам випав вчора.
Ой, Зорику, як же ти тепер без зуба?
<laughs> Це ж був молочний зуб. О, скоро виросте новий, постійний.
А.
А за цей зуб зубна фея принесла мені монетку.
Ой.
Ось що я купив. Чудово! Добре, я піду. Хм.
Ой.
За мною.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Ой. Ай.
Так, не те. І це не те.
І що ти там шукаєш?
Я чув про це від дідуся, але нам потрібна мотузка. О, знайшов. Ходи за мною. М-м. М-м.
Чим займаєтеся?
Перевіряємо гіпотезу.
Хм.
А ти певен, що у тебе всі зуби молочні?
М-м.
Може, мами спитаємо?
Зачиняй двері.
Ну, як знаєш.
М-м.
Ой, мені страшно.
Мені теж.
Краще не треба.
Нам треба план Б.
Здається, у мене є кілька ідей.
<laughs> О.
Пам-пара-пара-пара.
О. <laughs>
Що у вас там таке? Може, чимось допомогти?
Досліди, татусю, ми впораємось.
Хм.
Гадаєш, зубній феї сподобається?
Ха, я впевнена, що сподобається.
Ах. Надіюся, наша ідея спрацює.
Ага, скоріше б ранок. А.
О, а дивись.
Ого.
Ранок починається, і малеча вже не спить. Сонце усміхається, дітям гратися кортить.
Матусю, прочитай, будь ласка.
О! Любі малята, дякую за подарунки.
<laughs>
Сподіваюся, що скоро теж зможу вам щось подарувати. А наразі дбайте про свої зуби.
О, ну, ти чула?
Ага.
Чистіть їх як слід. Адже що здоровіший молочний зуб, то більша монетка.
Хм.
Доброго ранку, татусю.
Доброго ранку, татусю.
Зубна фея прилітала?
Ага. А може, і фей? <laughs>
Ну що ж, сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день. <laughs>
Тепер Бублики і Зірочка знають, що чистіші зубки, то краще будуть подарунки від зубної феї. І відтоді чистять їх і вранці, і увечері, без зайвих нагадувань. У тата на роботі. Був звичайний ранок п'ятниці, але чи мине цей день для тата так, як планувалося? Ну все, я побіжу на репетицію.
Е, репетицію?
Ну, звісно, звітний концерт на носі. Ти ж не забув?
Ну, звісно ж, ні. Просто п'ятниця надто швидко настала.
Малята, поводьтеся чемно. Усім па-па.
І що сьогодні робитимемо?
Підемо в кіно
Може, краще у цирк?
або в парк.
Е, на екскурсію. Сьогодні я покажу вам свою роботу.
До тата на роботу! Ура!
Ура!
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Ого!
Ну от, а тут ми розробляємо круті програми.
О! Вау! Як круто!
А що ми тут робитимемо?
Ось, посидьте отут і трохи помалюйте. Тільки не пустуйте. Я скоро прийду.
Добре.
Окей.
Та-та-ра-та-та-та.
Угу.
Мені набридло малювати.
Мені теж.
О, а давай запускати літачки.
А, давай.
Перший пішов.
У.
Е.
Ой, аркуші скінчились.
О, оце так штуковина.
О, дуже дивно. Нічого не розумію.
До запуску ракети залишилося три, два, один. Пуск!
Ах, краса неймовірна.
Сигнал пропав.
Оп, оп, оп. Ів.
Діти, у мене для вас дуже важливе завдання. Поставтеся до нього дуже серйозно.
І яке ж?
Поспілкуйтеся з нашим штучним інтелектом.
О, штучним інтернетом?
Зі штучним інтелектом.
Привіт, Робі.
А,
О, оце так.
Я привів тобі нових друзів.
<laughs>
Доброго ранку. Радий знайомству.
Привіт, Робі.
Спробуйте навчити його чогось нового. Ну що, час обідати. І я можу піти сьогодні трохи раніше. Тобто вони можуть з'єднуватися в одного великого робота.
Ну, нарешті ти зрозумів.
а, це так нудно, що страх.
Дівчатам це не зрозуміти.
Так, точно.
Неймовірно. За один день він вивчив стільки нової інформації. Тепер я знаю про дітей усе. Як Мері Поппінс. Ха-ха-ха. Це ж геніально. Програма «Няня» розважить дитину розмовою. Бублику, зірочко, дякую вам. Ви дуже допомогли.
Ми старалися.
Після обіду з мене морозиво.
Ура!
Сімейка собачок. Веселенький день.
Сьогодні Бублик і Зірочка не лише весело провели день, а ще й дуже допомогли татові по роботі. Ловець снів. Колись давно жила собі принцеса, але зла відьма наслала на неї страшне закляття. І вона занурилася у сон, який може перервати лише поцілунок прекрасного принца.
Ах, а він іще не приїхав. Ах, все ясно. О, я його бачу. Їде.
Зірочко, прокидайся, вже ранок. Сімейка собачок.
Веселенький день.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Ах.
Ти знову спати лягла?
Ах, я хочу додивитися сон.
Ге.
Ти розбудив мене на найцікавішому місці. Раптом я ще встигну.
А що як додивитися його вночі? А зараз ранок, час снідати.
Як же снідати, коли там... там... Ой. Як же тепер додивитися до кінця?
Хм.
Хм, ніяк не можна зарадити. А можна сон замовити?
Ні, служби доставки снів не існує.
А може, упіймати? Я знаю один спосіб. У дитинстві він допоміг піймати мені кілька дуже цікавих снів. Але це зовсім інша історія.
Ну, давай спробуємо.
Раф. Хе-хе. О!
Так. Ось він де. Ні. Та був же десь. М.
Мам, тобі допомогти?
Ні, краще не лізь сюди. Це небезпечно. Я майже вже витягла його.
Може, тата покличемо, а то мама усе горище переверне. Хе-хе.
Ура! Ось він.
Ура!
Знайшовся.
Ну, давай же, витягайся. Діти, обережно. Ой! О, скільки снів я ним упіймала, ще й яких. Тільки тут були камінчики і пір'ячко на хвості.
Напевно, вони загубилися на горищі.
М.
Як тепер бути?
Ма, він буде працювати без запчастин.
Так. М-м-м. Так, так, так. О! Бублику, давай свої фігурки від конструктора. Зірочко, принеси мій старий літній капелюх. Зараз ми усе виправимо.
Чудово!
Так, оце сюди.
Е, е.
А це отак.
Так, угу. О!
Отак хай буде.
Щоб жоден сон не проскочив.
Треба повісити над ліжком.
Щоб сон був про принца.
А якщо там деталі від мого конструктора, може, і мені щось насниться?
Сподіваюся, нам насниться те, що ми чекаємо.
Неодмінно все вийде. Заплющите очки і чекайте на пригоди.
На добраніч, Бублику.
На добраніч, зірочко. На добраніч, мамо.
На добраніч, мамо.
На добраніч. Цієї ночі ловець снів упіймав для Бублика і зірочки дуже цікаві та яскраві сни.